Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після Охматдиту бійці пообіцяли, що милості не буде. Щойно двісті п'ятдесят білоруських десантників потрапили в котел на Авдіївському напрямку та просять зеленого коридору. Їхні танкові колони розбили вчора ввечері під час одного з найбільших штурмів. Наразі вони в пастці. Більше того, підняли білий прапор та просять Зе Се У милосердя, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зброю складати не хочуть, ну значить і коридору не буде. ОХМАТДИТ в тому числі через ваше постійне мовчання. Білоруси, ви даєте свою територію для атак по Україні. Країна-агресорка вранці завдала цинічного удару по дитячій лікарні ОХМАТДИТ. Представники різних видів військових сил заявили, що змусять росіян дорого заплатити за цей злочин. Так, одним із перших про помсту за українських дітей заговорили в оперативному командуванні «Захід». сорок четверта окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола анонсувала кампанію відплати для росіян за ОХМАТДИТ. Сьогодні по всій лінії фронту буде багато двохсотих окупантів. Дуже багато, йдеться в дописі військових. Вони поширили відео, на якому здійснюють постріл з гармати по загарбниках. До флешмобу приєдналися і прикордонники. Вони пишуть на снарядах «За ОХМАТДИТ», а потім битимуть ними по ворогові. Нагадування терористам від прикордонників. Жоден злочин не залишиться безкарним. Йдеться у посиланні воїнів Де Пе Ес У. Помститися за ОХМАТДИТ планує й об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Російські окупанти будуть знищені, запевнили захисники. Анонс помсти зробила п'ятдесят шоста бригада Збройних сил України. Помста за ОХМАТДИТ і всіх діточок України, які постраждали від московських окупантів, йдеться у дописі бригади. сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка пообіцяла знищити кожного мерзотника, який зазіхнув на нашу країну, на наших людей, на наших дітей. Колись війна закінчиться, і Росія війде в історію як країна з найбільш жалюгідною, боягузливою, кровожерливою армією, яку тільки світ бачив. Удар стратегічною крилатою ракетою по дитячій лікарні. Цей людожерський злочин довічно лежатиме на кожному зі ста сорока мільйонів представників недофедерації. Йдеться у дописі бригади. Російські терористи, які вбивають українських янголят, неминуче будуть покарані. Знайдемо кожного, дістанемо кожного, помстимося, заявили в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Партизани з руху опору АТЕШ також не лишилися осторонь. Вони дали слово, що аеродром Херсонес у Севастополі буде знищено у відповідь на ракетний удар росіян по дитячій лікарні в Києві.
Повстанці повідомили, що уважно стежать за об'єктом окупантів. Його координати вже передані у правильні руки. На сьогодні Херсонес використовується в основному як база для Б П Л А. З великої авіації тут залишилися лише протичовнові гелікоптери. Відреагували на злочин окупантів та готують відплату також бійці сто першої О Б Р О Г Ш З С У імені генерал-полковника Геннадія Воробйова, сто двадцять шоста окрема бригада територіальної оборони, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, сто третя окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка, двадцять четверта О М Б Р імені короля Данила. Сьогодні та повсякчас по всій лінії фронту українські військові готують помсту клятим ворогам за кожну дитячу сльозинку, за кров українських янголят та зруйновану лікарню ОХМАДИТ, зазначили в Інформнапалм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!